Друзі, перші про головне, поїхали. 5 березня, здається, була перша пробна ніч без американської розвідки, пише Анатолій Ткачук, громадський діяч з Інституту громадянського суспільства. Є серйозні прильоти ракет по об'єктам. 4 ракети прилетіло, їх не збили. Принаймні так прочитав в інтернеті. Тепер тривог буде менше і часу на укриття менше. Все просто. Якщо десь на Енгельсі злетить літак, ми його не бачитимемо, а американці нас не повідомлять. Тому розрахунки ППО не будуть приведені в бойову готовність. Далі ці літаки запустять ракети, про які нас знову не повідомлять. Далі РЛС оглядові побачать їх в кращому випадку кілометрів за 300. Якщо це висотна ціль, є за якусь сотню, якщо низькополітна, а далі потрібно дати цілевказівку на РЛС власне комплексу ППО, який має захопити ціль, а комплекс не готовий. Оскільки часу пройшло надто мало. Відтак кількість збитих ракет суттєво знизиться, а наслідки погані зростатимуть. Відмова нам продавати розвідку супутників – це якраз удар по цивільним, а не по нашим військовим. Не хотів це писати, але переглянув коментарі прихильників Трампової мудрості, які критикували мій пост, що зупинення поставок і розвідданих – це якраз удар по цивільним, аби їх страждання змусили керівництво на капітуляцію. Так було в Другу світову, але там так змушували агресора. Не хочу тут наводити розрахунки в хвилинах, секундах для різних типів ракет, а все одно мало хто повірить, але загалом ситуація погана. Відсутність інформації з супутника про виліт літаків і пуски ракет – це вкрай погано для оборони міст і енергетичної інфраструктури. ПС це припущення може і будуть передавати. За інформацією ЗМІ, Сполучені Штати тепер повністю припинили обмін розвідданими з Україною, що стосується в тому числі інформації про пуски російських ракет і даних, що потрібні для наведення «Хаймарс». Як повідомляє «Європейська правда», таку інформацію оприлюднили кореспонденти The Economist і Sky News з посиланням на свої джерела. Кореспондент The Economist Олівер Керрол пише, що близько 14 годин за Києвом США обрізали головне джерело інформації для повітряних тривог. Перед тим під це потрапили дані, важливі для застосування «Хаймарс». Також Україна не отримує інформацію у реальному часі для далекобійних ударів. Трамп хотів подяки, але так нам доведеться писати її на могилах мертвих українців, наводить Керрол слова свого анонімного співрозмовника. Журналістка Sky News Дебора Гейнс з посиланням на джерело в Україні пише, що США припинили обмін усіма розвідданими. Раніше цей співрозмовник, обізнаний ситуацією, казав, що призупинення було вибірковим і стосувалося лише інформації, що може використовуватись для ударів в межах території Росії. Кілька годин тому зупинився обмін усією інформацією, сказав він, розповіла Гейнс. Раніше британський таблоїд Daily Mail повідомив, що Сполучені Штати заборонили Великій Британії ділитись з Україною розвідувальними даними, отриманими з Вашингтона. Пізніше в середу про це написало і видання Financial Times. Видання The Wall Street Journal повідомило, що призупинення військової допомоги США для України може тривати доки, доки Трамп не вирішить, що Зеленський підтримує мирні переговори з Росією. В той же час вчасно виявити пуски ракет неможливо без розвідданих США, заявив шеф-редактор англомовної версії видання Defense Express Рябих. Основна проблема – це виявлення балістичних ракет «Іскандер-М» і північно-корейських КН-23, КН-24. Тобто США своїм рішенням поставила під загрозу безпеку мирних людей на фронті. Ситуація суттєво не зміниться. У нас є власні розвідки, посли, супутників і агенти в РФ. Цього достатньо, щоб побити по стаціонарним об'єктам в глибині РФ. Багато українців зазначають, що такі дії США – це зрада.
Можна не любити українського президента, втім саме США були підписантами Будапештського меморандуму, і їхні дії виглядають як зрада. Вчорашня ракета «Іскандер», яка влучила по готелю в Кривому Розі, забрала життя невинних волонтерів. Це так Путін хоче миру, містере Трамп. Можете нам пояснити? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.